Майже 250 кущів помідорів у цьому році посадив поблизу свого будинку тернополянин ГРИГОРІЙ ЖУК. Чоловік 40 років займається садівництвом. Розповідає, щороку висаджує томати 18 сортів. Каже, щоб був хороший урожай, потрібно доглядати за рослинами. Зокрема, берегти їх від фітофтори на листі.
Фітофтора – то така заразна хвороба помідорів, картоплі, коли скручується листя, чорніє. Якщо вже плоди є, то плоди чорніють, приходить продукт на неякість.
ГРИГОРІЙ ЖУК розповідає, обробляє помідори хімією, поки рослина не має плодів.
Від посадки до першого кроплення, має бути десь 2-3 тижні, 14, 18, 20 днів, аж тоді можна вже обробляти хімічними засобами, оскільки тепер такий час, що працюєш, вже плоди майже червоніють, і от тобі все <laughs> пропало, і шкода тієї праці.
ГРИГОРІЙ ЖУК кропить рослини хімією не більше 3 разів. Поміж тим, використовує народні методи догляду.
До того, як бачите, що вже помідори гарні, 12, 15, за 20 днів ніякого хімічного оприскування не треба проводити абсолютно, а тоді використовуються народні методи. Ну і мало того, між першим, другим і третім оприскуванням застосовуються методи народні: літра сироватки, літра води розвести і ними оприскувати, поливати. Оце такий один перший спосіб є. Другий спосіб – молоко з йодом. 1 літр знежиреного молока і розбавляється 10 літрами води і дається 15 крапель йоду. Розвести гарно через оприскувач. Можна то навіть кожного дня чи через кожний день оприскуєте.
Також, розповідає ГРИГОРІЙ ЖУК, потрібно проріджувати листя на рослинах.
Щоб не торкалося листя землі, а земля волога. Ну і як не як, а хвороба може залізти на помідор. Як правило, пасинкується, залишається один, два, ну від сили три стебла. Тоді помідори виходить багато. Обов'язково треба підгорнути помідори. Коренева система знаходиться на поверхні дуже, щоб додаткові корінці були, то підгортається.
Поливати помідори, каже ГРИГОРІЙ ЖУК, треба теплою водою.
Підливається обов'язково під корінь, ні в якому разі не треба підливати зі шланга, а то як вони вже будуть великі, зі шланга поверхневе, бо ви тим більше хворобу розводите. Поливати треба, підживляти треба до обіда, зранку. І також не поливати, не підживляти під вечір.
Тому що холодні вечори, холодні ночі, і воно збудник також хвороби. Тут треба все робити з розуму.
Обов'язково помідори треба підв'язувати.
Кілок забивається з північного боку, гарно, щоб він стояв. От. І так, тут треба ще, от, бачите, знову пропасинкувати. Підв'язувати треба м'якими шнурками. Ніяким там якимись хімічними волокнами і так далі, бо воно не згниє. О, а підв'язується, ну, старі є простині, щось таке, от така ганчірочка.
Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.